Доброго вечора, ми з України, мої дорогенькі, я вітаю і вас усіх на моєму каналі і запрошую вас до клубу любителів України. І зараз ми з вами розглянемо таке питання. У нас зараз рубрика «Що робиться за поребриком?». І ми зараз розглянемо таке питання, що... Таке питання. От бачите, я хочу запитувати після переговорів, бачите, те, що було у оцей скандал, як це зараз вплинуло на Росію. Хоча я ще не думала про Росію, я лише думала про ось цю справу. Оця справа для України недобре, скажімо так. Давайте подивимося, чи оце грубість, розумієте, не обсуждайте Трампа, тому що Трамп, я вже сказала, от як колись Зеленський назвав когось «вийде розбійник». Оце розбійник. Але, вибачте мене, і другий не ліпший. Розумієте? Яке їхало, таке здибало. Але справжній дипломат би вирулив любу ситуацію. А Зеленський, ну, вибачте мене, криворізька дипломатія ні до чого не приводить. Але любителі Зеленського, ну, я прямо не знаю. Мастіть собі голову. От ви знаєте, один військовий дуже добре сказав. Я, правда, трошечки культурніше постараюсь. Можливо, Зеленський і правий, але тепер нам усім задниця. Ось якось так. Ну, всі вже бачили, що показує весь світ нашу бусифікацію, тому від цього Україна абсолютно не виграє. А Зеленський брехав Трампові, що ні, у нас немає бусифікації, у нас людей не ловлять, а собак, у нас всі пішли добровольцями. Він в якійсь бульбашці живе, той Зеленський. Гаразд, дивимося. Сьогодні ми подивимося ось ця, як би це сказати, те, що відбулося в Білому домі, у тій залі камінній, оральній, яка би там вона не була. Ось, ну так називають смішно її. Трампункт назвали. Смішно. У нас посміятися люди вміють. Ось, дивимося. Реакція. Вірніше, давайте так. Що отримає тепер Росія? Чи вигідно Росії зараз продовжувати війну? Тому що Зеленський продовжує війну. Зеленський її не хоче зупиняти. Він же ж зробив у Верховній Раді, що він тепер буде залишатися, поки війна не закінчиться. Ось. Тому радуйтесь. Любителі Зеленського, радуйтеся далі.
Так, чи потрібно Росії воювати далі, чи Росії потрібно припинити війну? Що потрібно Росії? Затягувати. Ось тут карти показують вже затягувати, плавненько йти далі, і продовжувати, і продовжувати. Ось всі карти показують продовжувати. Їм невигідно зупиняти. Ось війна карта, і їм невигідно її зупиняти. Всі карти показують на те, затягувати і продовжувати. Залякувати, продовжувати Україну, обстрілювати Україну. Ось карти чітко показали. Так. Тобто Росії зараз невигідно зупиняти війну. Навіщо їй зупиняти? Україну тут ми не дивимося. Гаразд, гаразд. Ну от вони зманіпулювали, ускладнили ситуацію. Для України, тобто ситуація ускладнилася. І скажіть мені, що Зеленський не маніпулятивний. Його так спеціально настроїли. Його так настроїли. Він пересварив нас з усіма нашими союзниками. Він усім показав Кузькіну мать. Ось так. Ой. Так, давайте дивимося. Бо всі кажуть, що у Росії мало ресурсів. Дивимося. Як надовго? Чи має Росія ресурс на цілий рік? Бо кажуть тепер, що, здається, все відкладається, бо Зеленський ж не хоче перемиря. І припинення вогню тим більше. І виборів не хоче. Тому дивимося, чи витримає Україна ще рік. Вірніше, Росія. Росія. Чи є у Росії ресурсів на цілий рік? Є, є, є. У них ціль знищити Україну. Давайте так, почнемо з цього. Знищити Україну. Їм не потрібно зараз. Зачекайте, зачекайте, ще докладу. З ресурсами дійсно у них трошечки печалька. Трошечки печалька. І, в принципі, давайте я ще запитаю, чи є в них достатньо ресурсів. Ну, вони можуть ще протягнутися. Їхні партнери їм підтягнуть. У них є партнери, які їм підтягнуть. Замість того, щоб просити цього Трампа Не спускати санкцій проти Росії. Ще таке може бути, що і від України, бо українці взяли і почали донатити на ядерку. От, а всі ви знаєте, що роблять з такими країнами. Можуть ще і Україні дати санкції. А тут, я наскільки розумію, ще є ресурс потягнути війну, і плюс в них є, скажімо так, ті, хто можуть їм допомогти, які постійно їм допомагають. Це і Китай, це і Іран, це і навіть той же Моді, як хтось сказав, що він під спідницею без трусів ходить. Ось. Ну, ось так. Вони ходять без трусів. Зате у них все в ажурі. А от у нас ні. Ось якось так. Так. А ось Україна. Тут ціль, в принципі, взяти Україну. Україна постійно під лупою. До речі, ви, напевно, чули, що загинули знов ці дрони літали, спостерігачі, а потім взяли, запустили ракету. І на Запоріжжі, і десь Дніпропетровська область теж. Скільки загинуло знову військових на тренувальних цих майданчиках, полі. Да. Навіть не знаю, що питати, бо мене Росія не цікавить. От завалити її бетоном і все. Мене цікавить Україна. Тому я не роблю, мене не цікавить. Але ресурс в них є, вони ще потягнуть. Ось ця карта говорить, навіть більше року вони можуть потягнути. Це старший аркан. І ресурсу, ви бачите, у них особистий ресурс ще є. Якийсь недоторканий, можна навіть сказати, в них є ресурс. Вони його ще не брали, той недоторканий ресурс. І хто ще не знає, а Путін найбагатша людина у світі. Ну, так кажуть. Все, мої дорогенькі, ось якось так. Недобре це для нас виглядає, тому що Росія може ще потягнути. І до цього запасу недоторканого вони ще не доторкалися. Якщо вони доторкнуться, то скоріше за все, ще більше року будуть тягнути війну. А що може Україна? Чи може Україна потягнути цю війну? Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Донатимо на ЗСУ, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!